Про культуру поводження з відходами в Україні говорять давно і багато. Хоча далі слів справа рухається повільно, адже йдеться перш за все про дії конкретної людини та суспільства загалом. У нас же всі звикли перекладати відповідальність на когось іншого. Кожен громадянин має розуміти важливість культури поводження з відходами та брати на себе відповідальність за їх правильне сортування та утилізацію. ТОВ «Рекультивація» понад десять років займається звільненням території Київщини від накопичень будівельних відходів.
Під час спілкування з місцевими жителями села Горенка місцеві жителі неодноразово зазначали, що до моменту, коли ТОВ «Рекультивація» розпочала свою діяльність щодо проведення гірничо-технічної рекультивації будівельними відходами, сюди звозили все підряд. Тверді побутові відходи, заводи звозили небезпечні відходи. Тобто це тоді нікого не хвилювало. І навпаки, місцеві жителі неодноразово зазначали, що після того, як сюди почали вивозити будівельні відходи, навпаки, зник неприємний запах.
Чи можна було використовувати Мостищанський кар'єр якось інакше, з огляду на його попередню історію в якості стихійного сміттєзвалища?
Чинним законодавством, земельним кодексом, тобто чітко передбачено, що це була порушена земельна ділянка, яку потрібно було рекультивувати. Тут видобували глину, потім робили цеглу. І потім потрібно ж було відновити це, цю земельну ділянку, щоб там орган місцевого самоврядування міг її використовувати там, за цільовим призначенням, тобто ну, в подальшому. Тоді ми повертаємо орган місцевого самоврядування, і він вже використовує для своїх потреб. Тобто рекультивація вона ж передбачає, тобто воно заповнюється будівельними відходами, в кінці воно заповнюється ґрунтом, тобто ґрунтовим покривом. В оренді зараз перебуває три цілих сімдесят шість сотих гектара. Також в дві тисячі двадцятому році ТОВ «Рекультивація» було взято в оренду частину кар'єру, а саме порушену земельну ділянку площею вісім і вісім гектарів. З дві тисячі двадцятого року сплачується орендна плата в бюджет. Проте на даний час будь-яка діяльність не ведеться, оскільки триває процес отримання дозвільних документів. Після отримання дозвільних документів також розпочнемо процес проведення гірничо-технічної рекультивації порушеної даної земельної ділянки. Праворуч від мене знаходиться земельна ділянка площею три цілих сімдесят шість сотих гектара, на якій на даний час проводиться гірничо-технічна рекультивація. Після того, як буде втрамбовано дане будівельне сміття, воно буде покрито ґрунтовим покривом і після цього буде дана земельна ділянка повернута в комунальну власність. Ліворуч від мене знаходиться земельна ділянка, на якій вже завершена гірничо-технічна рекультивація і яка була повернута територіальній громаді.
Як бачимо, спосіб рекультивації порушених земельних ділянок будівельними відходами дозволяє повернути громаді землю, придатну до повноцінного використання. Також завдяки проведенню гірничо-технічних робіт можна безпечно позбутися від накопичень залишків зруйнованих споруд.
Звісно, за умови дотримання підприємством вимог щодо екологічної безпеки.
Наше підприємство у дві тисячі двадцять першому році зробило екологічний аудит, в якому зазначені всі процеси екологічні, перевищень не виявлено. А також хочу зазначити, що щоквартально наше підприємство проводить моніторинг та замовляє лабораторні дослідження повітря, ґрунту, прилеглих водоймищ, ґрунтових вод. На сьогоднішній день перевищень по перевищень Г Д К відсутні. На початку листопада двадцять четвертого року за ініціативою Гостомельської військової адміністрації було замовлено і проведено дослідження на території дитячого садочка, прилеглих територій до ТОВ рекультивації вулиці Мічуріна, де були проведені дослідження повітря, шуму, перевищень також були відсутні.
Під час відвідин об'єкту рекультивації знімальна бригада відзначила повну відсутність будь-якого неприємного запаху. Утворення будівельних відходів під час війни – це більше про запах людських страждань і втрат, який сприймається не органами чуття, а серцем. Ми не можемо зараз змінити ситуацію в країні, але в наших силах обрати шлях для цивілізованого поводження з будівельними відходами, щоб сміття не вийшло з берегів.